Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Ви маєте це терміново знати. Загальний розклад. Ви маєте захист роду. Навіть якщо на даний момент вам здається, що ви лише балансуєте по ситуації, ви не здобуваєте ні шансу, ні можливості реалізувати і реалізуватись. От ви балансуєте, але питань, ситуацій негативних в вашому житті лише примножуються. І ви задаєте питання, коли це все закінчиться. Бажаю все ж таки надати інформацію, ваш рід, представниця вашого роду, бажає вам сказати, що ви маєте захист. Якщо стоїть у когось питання, то конкретно йде інформація, що ви маєте захист. І в подальшому ви отримаєте можливість туз пентаклів покращити ситуацію, зцілити, наповнитися. Повільно, не дуже швидко, але те, що ви переможете, це сто відсотків, особливо своїх ворогів. Вони в розпачі будуть відносно того, що їхні плани не реалізувалися. Ну, тому що ви воїн, і вони не очікували, що ви будете протистояти. Вони думали, що ви будете і надалі знаходитись в розпачі, в внутрішньому конфлікті і не отримаєте ясності по відношенню до ситуації. Вони думали, що ви в безресурсному стані і не будете протистояти. Особливо чоловік, який бажав з вами стосунків, але ви не забажали з ним. Я вам скажу, що згодом, що стосується особистого життя, в кого нема партнера, то в ваше життя війде чоловік, з яким ви відчуєте саме те щастя, якого бажаєте досягнути і отримати, реалізувати, реалізуватися. Якщо ви, наприклад, бажаєте реалізуватися як дружина і мама, то шанс, можливість ви отримаєте. Єдине, що пам'ятайте, на даному шляху вас підтримує ваш рід. І не зважаючи на ситуацію, на обставини, ви повинні прийняти ситуацію і долати з розумінням того, що ви маєте захист, а шанс, можливість ви отримаєте сто відсотків. Єдине, що внутрішньо ви повинні бути в балансі, в рівновазі, щоб ясно оцінювати ситуацію, яка відбувається. Ну і загалом, якщо в ваше життя входить чоловік, то спілкування, взаємодію, ну вже аналізуйте. Наскільки ви зможете по відношенню до даного чоловіка, реалізувати саме ті плани, які ви маєте, ну і яким шляхом ви забажаєте рухатись надалі, щоб досягнути саме того, чого прагнете. В залежності від пріоритетності в вашому житті, ну і в залежності від тих бажань і мрій, які ви маєте. А шанс, можливість саме від чоловіка, який прийде в ваше життя, ви отримаєте. І ви чітко для себе визначите, яким шляхом надалі ви будете рухатись в реалізацію до досягнення благополуччя і достатку фінансового і матеріального. Дякую.